Дівчата, привіт! Зараз стало так багато різних косметичних засобів, які у своєму складі мають кислоти, що важко розібратися, що, для чого та взагалі, чи потрібні ці кислоти. Тому пропоную сьогодні дізнатися, як вони працюють, чим відрізняються альфа, бета та полігідрокислоти і як правильно їх використовувати. Готові? Поїхали! Отже, що таке кислоти для обличчя? Це активні інгредієнти, які допомагають відлущувати ороговілі клітини шкіри, стимулюють оновлення та покращують текстуру. Будучи одним із найбільш перевірених інгредієнтів по догляду за шкірою, вони здатні змінити її текстуру всього за декілька тижнів. Крім цього, в результаті кислоти допомагають мінімізувати гіперпігментацію, зменшити застійні явища і вірогідність утворення висипань, а також розгладити дрібні зморшки. Існують різні види кислот – альфа, бета та полігідрокислоти. Давайте розберемося, чим вони відрізняються, бо всі вони по-різному впливають на шкіру і дають дещо різні результати. Альфа-гідрокислоти – це водорозчинні речовини, які допомагають відлущувати верхній шар шкіри, роблячи її гладенькою та сяючою. До них належать гліколева, молочна та мигдальна кислота. Вони ідеальні для сухої та нормальної шкіри, а також їх можна використовувати протягом всього року. Як правильно використовувати ці кислоти? Почніть з низької концентрації та поступово збільшуйте її. Наносьте на чисту шкіру ввечері та обов'язково використовуйте сонцезахисний крем вдень, оскільки кислоти можуть підвищити чутливість до сонця. До речі, напишіть в коментарях, чи користуєтесь ви косметикою з кислотами, і якщо так, то якою? Перейдемо до наступного виду – бета-гідроксикислоти. Це жиророзчинні речовини, які можуть проникати глибоко в пори, очищаючи їх від надлишків шкірного сала та забруднень. Це допомагає запобігати прояві висипань, чорних цяток та інших недоліків. Крім того, бета-гідроксикислоти мають протизапальні властивості, що допомагає заспокоїти подразнення та почервоніння. І останній вид – це полігідроксикислоти. Це нове покоління кислот, які ідеально підходять для догляду за чутливою шкірою. Через свою високу молекулярну масу вони проникають у шкіру повільніше, забезпечуючи м'яке відлущення без подразнень. Це ідеальний вибір для тих, хто має тонку, чутливу шкіру або страждає на атопічний дерматит, купероз або розацеа. Також, дівчата, дуже важлива порада. Не змішуйте кілька кислот одночасно, щоб не було подразнення. Уникайте використання кислот разом з ретинолом або вітаміном С без консультації з дерматологом.
Поступово перейшла до альфа-гідроксикислот, і тепер моя шкіра виглядає більш сяйливою та здоровою. При виборі продукту з кислотами звертайте увагу на концентрацію та pH. Починайте з низької концентрації та обов'язково тестуйте продукт на невеликій ділянці шкіри перед використанням на обличчі. Сподіваюся, ця інформація була корисною. Якщо у вас є питання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Па-па!